Ну що ж, ви, можливо, перебрались до Іспанії, і вам необхідно тепер вирішити різного роду юридичні проблеми, зрозуміти, як оформити ваше місце проживання в країні новій, можливо, як зареєструвати бізнес, як зареєструвати правильно ваших родичів, а можливо, ви вже вчинили певні якісь порушення закону, самі того не знаючи, і вам необхідна допомога адвоката, який спеціалізується в кримінальних справах. І що ще важливо, вам необхідна та людина, яка розуміє не лише культуральні особливості іспанської спільноти, а й української. Тому що те, що законно в Україні, може бути незаконним в Іспанії. І навпаки, те, що законно в Іспанії, може бути не зовсім коректним в Україні. Тому вам необхідна та людина, яка сповідує ваші цінності. І тоді вона вам зможе отак дати точкову відповідь на ваші запитання. Багато наших клієнтів бояться звертатися до місцевих юристів у зв'язку з тим, до іспанських маю на увазі, що коли вони щось повідомлять таке, то місцевий іспанський юрист не покращить, не захистить українця, а навпаки, щось зробить таке, що погіршить відносини, погіршить ситуацію, погіршить щось в юридичному плані. І він не буде за це нести ніякої відповідальності, бо він же ж ніколи не проживав в Україні, не можна йому ніяких там претензій виразити, не можна знайти певне коло знайомих і так далі, і так далі. А от коли ми маємо справу і замовляємо юридичну послугу у людини, яка виходить із України, щодо якої можуть дати зворотній зв'язок, відгуки ті чи інші люди, конкретні клієнти, щодо якої можна вже проговорити українською мовою, перш за все, з українським менталітетом про всі особливості юридичного оформлення тих чи інших паперів, то в даному випадку це набагато буде якісно, надійніше, і ви почуватимете себе набагато більш захищеною людиною, ніж коли звертатиметесь виключно іспанською мовою до місцевого іспанського адвоката. Хоча, звичайно, можна зробити таку от дуальну роботу, коли в справу буде залучено і іспанського адвоката, і українського, щоб український перекладав на нашу з вами мову, зрозумілу нам українську, на українську культуру, що ж відбувається в суді, там, в мерії, в чиновницьких різних установах, і що необхідно нам, власне, зрозуміти і усвідомити для того, щоб ціль була досягнена максимально швидко, економно і якісно, і надійно ж, безпечно. Тому, якщо у вас є певна якась проблема, потреба порадитись, то зв'язуйтесь за контактами, які є на сайті, і ми спробуємо організувати. Як відбувається комунікація? Або ви особисто прийдете до нашого юриста, або спочатку просто в письмовому форматі опишете задачку, яку необхідно вирішити. Наш юрист прочитає і подивиться, чи зможе він це допомогти вирішити. І якщо зможе, то ми організуємо певну таку от розмову. Це може бути або через телефон, через Viber, WhatsApp, або через Zoom таку конференцію, через відео, щоб ви могли один одного побачити. Ну, бо багато ж ми знаємо моментів передається через невербальну комунікацію і набагато простіше людину бачити, навіть якщо це і по відео. І якщо в результаті такої онлайн-комунікації, онлайн-консультації ви зрозумієте, що так дійсно потрібно рухатись далі, і юрист також зрозуміє, що він з вами зможе співпрацювати, то тоді є сенс уже рухатись наступними етапами. Або особисто зустрітись, або вже укласти договір на супровід вашого юридичного питання і рухатись, досягаючи ціль уже по етапам, які проговорені. Якщо ви ще сумніваєтесь, потрібно вам це чи ще не потрібно, то краще напишіть, озвучте свою задачку, і ми разом з вами подумаємо, а як же ж досягнути успіху.